Добрий день, шановні батьки, шановні майбутні кадети. Хочу вам сказати, що у кадетському корпусі на даний час пройшов перший етап вступної кампанії. Звідки знаємо про кадетський корпус?
Ну,
Від кого?
в інтернеті батьки сказали.
Мама буде допомагати?
А як же?
А як же, добре. Шановні, проступила пропозиція рекомендувати зараз до зарахування, іншої пропозиції нема. Хто за, прошу голосувати. Усім дякую, усіх вітаю і чекаємо у нашому закладі освіти. Частина наших абітурієнтів, які виявили бажання стати кадетами, вже зараховані до кадетського корпусу. Ми починаємо другий етап. Тому, шановні, у кого є бажання вступити до нашого кадетського корпусу, усіх вас чекаємо. Будь ласка, по інформації, що стосується вступу, звертайтесь у приймальну комісію. Приймальна комісія буде працювати червень місяць, липень місяць і серпень місяць. Будь ласка, звертайтесь, надавайте документи і будемо залюбки вас усіх бачити в нашому кадетському корпусі. На даний час увесь персонал, вся адміністрація кадетського корпусу працюють над тим, щоб підготувати заклад освіти до нового навчального року. Проводимо ремонтні роботи, готуємо спальні розташування, готуємо їдальні і будемо вас усіх чекати з першого вересня в кадетському корпусі. Але є маленьке але, буде все залежати від ситуації. Якщо ситуація буде дозволяти, будете у нас знаходитись, будете у нас проживати, будете у нас навчатися. Якщо вдруг не буде дозволяти ситуація, то буде проводитись і надалі заняття в форматі онлайн. Шановні юнаки, шановні дівчата, хто виявив бажання вступити до нашого кадетського корпусу, будь ласка, подавайте документи, вступайте, чекаємо на вас.